А чи знаєте ви, кого називають царем птахів? Орел – один із найбільших і найсильніших птахів. Він здавна є символом свободи і сили, тому його ще називають царем птахів. Орли в'ють гнізда високо в горах, на крутих скелях, на найвищому дереві. Маса гнізда досягає понад 2 тони. У ньому можна поміститися дві дорослі людини. Якщо орлиний будинок засмітився, птах докладає свіжі палички, траву, листя, шматки тканини. Не звертаючи увагу на грозу, лісові пожежі, заметілі і навіть землетруси, орел будує своє житло. Ви ніколи не побачите недобудоване покинуте гніздо орла. А як орел полює? Орли дуже терплячі птахи. Хижак довго чекає на здобич, а коли та висовує з нірки голову, то завдає блискавичного сильного удару. Іноді вони вдають, наче нападають на звірів, змушуючи їх тікати, хоча насправді не мають наміру атакувати перелякану жертву. А як орел літає? Ці могутні птахи часто виробляють у повітрі складні фігури, літають колами і пікетують заради задоволення від польоту. Вони літають так високо, що їхні крила вкриваються тонким шаром льоду. А орел-бородач піднімається на висоту 8 кілометрів над поверхнею землі. На старті орли підскакують на 4-5 метрів, а потім сильними помахами крил злітають у повітря. І декілька хвилин вони набирають висоту 4 кілометри. Орли можуть непорушно зависати у повітрі, пікетувати зі швидкістю до 200 кілометрів на годину, а в горизонтальному польоті досягають швидкості 100 кілометрів на годину. Підіймаючись вгору, орли використовують потоки теплого повітря краще інших птахів. Що орел бачить на висоті? Орел має гострий зір і вміє розрізняти кольори. З висоти свого польоту птах може помітити загрозу або здобич на відстані багатьох кілометрів. Він бачить, що відбувається збоку, і помічає, коли хтось наближається позаду. Полюють і живляться орли лише вдень.
У орлів дві пари повік. Одна пара працює, коли птах сидить непорушно, а в польоті на очі опускаються прозорі мигаючі перетинки. Вони захищають очі птаха від вітру, пилу, дрібних гілочок дерев, здобичі. Чи є в орлів вороги? Один з найбільш небезпечних ворогів молодого орла – це змія. Коли плазун атакує неточно, птах блискавично хапає жертву гострими, як лезо, кігтями. Часом орел імітує поранення, провокуючи змію повторити напад і підставити голову. В цю мить хоробрий птах кидається на змію. Схопивши здобич, орел відлітає на найближче дерево чи скелю, протягує змію поміж кігтями, міцно хапає голову жертви, відрубує її, а тіло згодовує потомству. Орел завдає рибі, яка пливе, такого удару, що кігті часто пробивають тулуб здобичі наскрізь. Удар цього могутнього птаха має таку ж силу, як куля, що вилетіла з дула рушниці для полювання на слонів. Орла часто зображають на гербах, популярніший за нього хіба що лев. На небі є сузір'я Орел. Його легко впізнати за трьома яскравими зорями, що розташовані майже на одній лінії. Запам'ятайте прислів'я про орла. Краще битися орлом, ніж жити зайцем. Не вчи орла літати, а солов'я співати. Орел мух не ловить.